Вітаємо на каналі АВС Стандарт. Будемо пропонувати вам підписатись на наш канал для того, щоб бачити практичне виконання гібрида соняшника. На зараз це буде соняшник по технології Clearfield, технологія чисте поле під Євролайтнінг. І це буде ен а ІМІЛЕНД від компанії Нертус Агро. Це буде сербський гібрид соняшника, стійкий до сім плюс раз вовчка по технології чисте поле. Зараз покажемо, як буде виглядати сама насінина, структура насінини. Ну, дуже файна вона спланована. Ну, Нертус Агро почнемо спочатку того, що це е, та компанія, яка має свій завод і має свою доробку. Це доробка йде на гарних станках Петкус і інші, тобто роботають гарні працівники. І почнемо ми з е, гібриду ІМІЛЕНД, що він собою запропонує нам. І це гібрид, ще раз, технологія чисте поле. Це середній вегетаційний період у нього сто п'ятнадцять днів. Олійність в нього складає сорок дев'ять — п'ятдесят один відсоток. Висота рослини також вона йде базова сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів за заявності від вологи вашого регіону. Це пластичний гібрид, підходить для всіх регіонів України. Скажу, що файно він виглядає в цій фракції. По доробці, ну, що сказати, якби воно сипало і давало е, натуру і показники. Все інше це таке, це мелочі житті, як кажуть. Так що практичне завдання наше буде те, щоб показати у двадцять третьому році на демоділянки, як будуть виглядати вся сербська лінійка та інші гібриди. І вже е, коли будемо збирати врожаї, будемо тоді і казати, що скільки сипе в практичному досвіді, а на зараз це сім раз вовчка, врожайність, олійність і технологія чисте поле. Звертайтесь в компанію АВС Стандарт. З вами завжди будемо раді. Підписуйтесь, давайте заявки для того, щоб ми мали гарних поставщиків і гарних покупців. З вами була компанія АВС Стандарт.